У студії «Еспресо» Олег Синютка, народний депутат України. Пане Олеже, розпочнемо з вчорашньої інформації про хабар в півмільйона доларів заступника міністра енергетики. Виявилося, що ця людина непроста людина, і він відзначився ще до призначення на цю посаду. І там були сепаратистські гасла на його фейсбук-сторінках, і потім він ще був в багатьох моментах зачіплений. Але тут питання, знаєте, в тому, що ес бе у каже про те, що це все викриття сталося за сприяння самого міністра енергетики Германа Галущенка. Ну, складно, напевно, українцям повірити в те, що сам міністр був не в курсі того, що відбувається з його заступниками.
Я, чесно кажучи, не знаю, як це прокоментувати. Але те, що люди такого високого штибу і рівня у влади займаються хабарництвом, на жаль, це стало вже звичним явищем. Ви ж пам'ятаєте історію про багажник і скільки там три, чотири, чотири і сім десятих мільйона євро в багажнику компанії, яка пов'язана із закупками в Міноборони.
чотири і сім мільйона євро.
Зараз п'ятсот тисяч хабаря в енергетиці, заступником міністра енергетики. І от я просто не уявляю собі, як після цього йти до наших західних партнерів і просити кошти. От сьогодні поступило чотири і два десятих мільярда в рамках європейської програми для України. От я, от я можу собі тільки уявити відчуття європейців, які допомагають Україні і в яких на очах відбуваються такі просто, ну це грандіозні крадіжки.
А я вам скажу як, а потім будуть аргументувати. Дивіться, ми припинили ці потоки, ми зупинили, ми викрили, ми звільнили, ми робимо реформи, і в нас все буде добре, тому давайте нам далі.
Угу. Угу. Але оця історія, яка викрилася вже після хабарництва, про те, що ця людина заступник міністра енергетики, в дві тисячі вісімнадцятому році був викритий на цьому, коли провадилась перевірка на доброчесність її, його дружини, голови чи заступника голови Донецького апеляційного суду, і в нього в Фейсбуці чорним по білому, славно, явно, як це там, української державності немає, не було, Беркут атакований на Майдані хунтою. Як ця людина потрапляє у владу на такі високі посади? Ну, наскільки я пам'ятаю, що перед тим, як ти потрапляєш у владу, ти проходиш перевірку, в тому числі і Служби безпеки України.
Але в нас на час війни цю перевірку призупинили. Можливо, пора її відновлю... відновлювати.
Ну, ви знаєте, якщо під час війни посадовців спецслужби не перевіряють, ну, значить, щось не так і в спецслужбах, і в державі. Коли люди такого високого рівня потрапляють на посади, які явні сепари, ну, тоді виявляється, що московських кротів і консервних банок російських стає не менше, а їх навпаки стає більше. А яка ж тоді буде перемога? А коли ж тоді буде перемога, якщо воно не просто краде, а воно ще й московське підле У вас є обмеження, так?
Так, нас, нас
Наразі ви їх не порушили, пане Олеже, все, все гаразд.
поки що.
Ваш алгоритм, ваше бачення, як можна от подолати цей момент, коли потрапляють люди із дуже нечистим минулим знов до влади. Люстрація в нас не зовсім вдалася, якась, можливо, альтернативна система би спрацювала. Є така зараз можливість, бачите її?
Ну, я не можу сказати, що люстрація не вдалася, тому що ця чистка, яка проходила чотирнадцятий-вісімнадцятий рік, вона була дуже суттєва, починаючи від Збройних сил України. Я дуже добре пам'ятаю чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли наші партнери казали, тому що ми вам не можемо дати ні даних, ні зброї, тому що у вас в Збройних силах України половина зрадників, половина хабарників. Були такі історії, на жаль, неприємні. А в дев'ятнадцятому році ми вже мали Збройні сили, які мають до сих пір стовідсоткову довіру людей, стовідсоткову підтримку людей. Значить, вдалося, значить, є механізми. Ну і найголовніше, знаєте, був створений механізм відбору. Все-таки оця антикорупційна вертикаль, вона працювала і працювала достатньо непогано. Але в дев'ятнадцятому році почалася боротьба влади з антикорупційною вертикалью. Пам'ятаєте, спроби зміни антикорупційного прокурора, перетасовка НАБУ і так. Це все ж відбувалося ще до початку повномасштабної агресії. Я вважаю, що повномасштабну агресію спровокували не тільки московські кроти, які почали повертатися у владу, а й корупція і хабарництво. От Путін відчув, що держава стає слабшою, і він, звичайно, почав реалізовувати свою мету. Він завжди хотів знищити Україну. Він хоче її знищити сьогодні, він буде хотіти знищити Україну і українців завтра. Наше питання – не дати йому жодного шансу. А для цього корупцію треба просто випалювати.
Ну от ми мали розмову з Мартиною Богуславець перед вами. Вона була в минулій годині в нас на прямому зв'язку. І вона, власне, говорить про те, що зараз, на жаль, ці, знаєте, такі консерви, вони зараз дають про себе знати, тому що, на жаль, коли почалось повномасштабне вторгнення і наша держава мусила вирішувати нагальніші питання, то оці перевірки, вони були певний час скасовані, ну, з зрозумілих причин. Але вже пройшло два з половиною роки війни повномасштабної.
Даруйте. Я не розумію причин.
Ну, давайте припустимо, що, можливо, на цей час це було не пріоритетним якимось напрямком. Але зараз вже пройшло два з половиною роки повномасштабної війни. Хіба цього було недостатньо для того, щоб наша держава придумала механізми, як фільтрувати людей, які заходять на такі посади?
Ну, механізми є, і механізми відпрацьовані, але я розумію, що маленькі консервні банки будуть вибухати до того часу, поки знаходиться велика консервна банка. Треба викинути велику консервну банку з українського політикуму, і тоді все стане на свої місця. І першим таким кроком до викидання великої консервної банки має бути оце припинення діяльності секти Кирила, коли ФСБшники Свої погони прикривають рясами попівськими і розказують про те, як же ну в тилу діє терористична організація, яка воює проти України. Славно, явно. Ви бачили оце е, виставка е, російської армії, воєнно-космічні сили, це виявляється Російська православна церква. Ну що ще можна хотіти, якщо вони славно, явно, не ховаючись, Кирил віщає про священну війну проти України, попи освячують техніку, яка вбиває українців, вони на виставці представляють, що вони є частина руського міра, руської армії і, і всього, що нищить Україну. І ми, ну, ми стільки часу тягнемо, щоб заборонити цю ФСБшну структуру.
Пане Олеже, хочемо ще одне питання, власне, про ФСБшну структуру.
Але, до речі,
В липні ми всі чекали, і вже був такий навіть анонс у ЗМІ негласний, що ось вже можуть сьогодні, є достатня кількість, є е, навіть там якась воля. Але ні, пішли на канікули, до вересня, очевидно, е, будуть ці канікули тривати. Е, знайшли за цей час якийсь, якусь лазівочку, щоби знов не дозволити і не протягнути законопроєкт, я маю на увазі е, про заборону російської церкви в Україні. Знайшли вони?
Я вважаю, що ми не маємо права сьогодні, як Європейська солідарність, як всі ті народні депутати, які стали разом з нами біля трибуни, відступити назад. Тому що ми сказали дуже чітко, наступне питання, яке буде розглядатись в українському парламенті, це питання про припинення цієї терористичної структури, яка прикривається російськими попівськими рясами. Я думаю, що ну, влада теж повинна зрозуміти. Це відчувалося по настроях в залі парламенту. Це не просто двісті двадцять шість голосів, які письмово підтвердили, що вони готові голосувати. Це, знаєте, таке, така була енергетика в залі. Ця енергетика нікуди не пропала. Навпаки, ця енергетика сьогодні підсилена волею суспільства. Тому я переконаний, я... Я думаю, що влада не посміє тягнути до вересня місяці. Я переконаний, що влада скличе засідання парламенту вже у серпні місяці. Я і так не розумію. Три тижні депутати ходять кудись кругами. Ну, я розумію, що кожен знайде собі заняття, той допомагає, той, той ще щось зробить. Але наше місце в сесійній залі, наше місце в прийнятті законопроєктів. Ви ж подивіться, влада закинула знову цю провокацію з підвищенням податків. Треба дуже чітко дати відповідь, що цього не може бути, тому що це є, ну, ні з точки зору економіки, ні з точки зору держави неприпустимо. І дуже важливо, щоб парламент працював, щоб парламент показав, що гроші є. п'ятсот тисяч цьому не дати вкрасти, чотири мільйони цьому не дати вкрасти. І ще багато-багато речей, і це все скерувати на армію. Ми сьогодні знову запропонували Дуже чіткі рішення, які стосуються бюджету, звідки взяти і куди треба, і скільки треба віддати на українську армію. Тому я вірю, що це влада не буде тягнути ще до вересня місяця, що ми ще в серпні зробимо цей крок.
Пане Олеже, от, до речі, з'явилася е, інформація від президента Володимира Зеленського про те, що рішення, яке змінить нашу українську духовну незалежність, буде от-от скоро. І я це питання ставила Софії Федині і поставлю його вам. Ми так розуміємо, що йдеться про те, щоб до Дня Незалежності красиво, урочисто сказати, от дивіться, ми там до Дня Незалежності вирішили нарешті заборонити московський патріархат в Україні і подати це як велику перемогу конкретної людини. Але ж ми ж розуміємо, що за цим процесом стояли багато людей і не лише з влади.
І слава Богу. Та й слава Богу. Хоче собі почепити як заслугу, хай чіпляє. Наше питання в тому, щоб це був, це, це, це не чиясь конкретна перемога. Це навіть не перемога якоїсь політичної сили чи тих людей, які сьогодні, сьогодні сотні місцевих рад звертаються до Стефанчука, що, друже, скликай український парламент. Став питання про заборону московської секти Кирила. І якщо це хоче президент очолити цей процес, та Господи, хай очолює. Ми ніколи не билися за лаври переможців. Нам важливо, щоб це рішення було прийняте. І ми будемо голосувати за це рішення, хто би його не виступав, хто би не хотів на цьому зірвати лаври. Основне – прийняти рішення. Основне – припинити діяльність цієї терористичної організації в українському тилу.
Олеже, слухали ми вчора і сьогодні досі рефлексуємо над заявами гостей наших американських сенаторів, зокрема Ліндсі Грем, хоч республіканець, але ми пам'ятаємо, що він завжди нас підтримував, завжди його заяви були і компліментарними для наших Збройних сил, і завжди він підтримував наші потуги отримати і більше пакетів зброї, і дозволи на те, щоб використовувати її і, і далі, ніж ми би хотіли. Це дуже добре, що такі люди до нас приїжджають, особливо зараз в контексті подій на Курщині. Але питання, чому ми не залучаємо тих, хто до нас налаштований не так позитивно і не так дружньо, як той же Ліндсі Грем? Чому ми не привозимо до Києва зараз і демократів, і республіканців, не запрошуємо, які не переконані, яких можна переконати тут на місці, показавши, що тут відбувається, яка в нас війна і як проти нас воюють? Що за цим стоїть? Бо ми розуміємо, що їздити за кордон теж не всі можуть зараз наших депутатів, а от привезти сюди, запросити, що з тим не так?
До речі, Я думаю, що ви звернули увагу, що разом з сенатором-республіканцем був сенатор-демократ. Тобто це є стандарт вільного світу.
Був, так, Блюменталь.
І це насправді те, що потрібно Україні. Ми, не дай Боже, якщо зараз повернемося до історії, а хто краще, демократи чи республіканці, це не є українська дорога. Нам важлива двопартійна підтримка в Палаті представників, в Сенаті. Це була завжди українська перемога, двопартійна підтримка в Конгресі. І так само в передвиборчій боротьбі. Я от будь-яку зустріч, яка в мене відбувається, це завжди звуть питання: а хто буде кращим президентом для України? Кандидат від демократів чи кандидат від республіканців? Та ні, кращим президентом України для України, кращим президентом Сполучених Штатів для України буде той, кого оберуть американці. І Україна має зробити все, щоб будь-хто, кого оберуть американці, підтримував Україну, допомагав Україні. Для цього треба комунікувати, для цього треба, відповідно, запрошувати гостей до нас і їхати з візитами. Їхати не тоді, коли Конгрес у відпустці. От депутати від «Слуг народу» поїхали в Сполучені Штати, коли у них почалася парламентська відпустка. Куди вони поїхали? До кого вони поїхали? В чому проблема? Ну, проблема в низькій професійності, проблема в низькій кваліфікації, проблема в недосвідченості, бо дуже багато людей, п'ять років просидівши в парламенті, мені здається, так і не зрозуміли, що там треба робити, а не тільки отримувати там зарплати в конвертах чи, чи ще невідомо що. Тому все зводиться до двох речей. Перша річ – це патріотизм, друга річ – це професійність.
До речі, я хотіла у вас запитати, просто зараз певні такі чутки ходять, і дуже зараз багато хейту на європейську солідарність полилося, е, начебто через те, що є певні нардепи, які хочуть, ну, які пропонують, щоб врешті-решт в нас почали випускати за кордон, наприклад, тих же ж депутатів, які їздять з якимись дипломатичними місіями. І в певних середовищах почалася дуже сильна критика на цей законопроект. Ви можете якось відреагувати взагалі на, по-перше, що собою являє ця ініціатива? Можливо, просто в соціальних мережах вже почали дуже інтерпретувати цей законопроект по-своєму, і в результаті це якось, знаєте, виходить так, що е, нібито європейська солідарність хоче дозволити депутатам виїжджати за кордон, хоча контексту люди не розуміють.
Ну, по-перше, європейська солідарність не може дозволяти чи не дозволяти, тому що це є норма Конституції. До речі, єдині, кому не обмежуються в будь-якому випадку права воєнним станом, це є народні депутати України. Тому ЄС чи будь-яка інша політична сила не може чи так, чи так, тому що воно на сьогоднішній день забезпечено як норма Конституції. Але якщо говорити про цей хейт, знаєте, я чомусь згадав слова Порошенка під час зустрічі з львівськими студентами.
Його спитали, який найбільший хейт був на вас, коли ви зрозуміли, що це вже вершина. Він сказав, що найбільший хейт, коли він почув, що він е, вбив брата і з'їв його, каже, він тоді зрозумів, що все, вже, ну, вищ. І мені здається, що те, що лилося на європейську солідарність впродовж останніх чотирьох років, ну, ну вже більше не придумаєш. Ну, що ще можна? Так, кожного дня виходять темники ненависті, ми їх називаємо. Тобто якась тема, де ти розумієш, що, ну, почитавши це, треба шукати, де в тебе роги і чи не виросли на ногах копита, тому що, ну, нормальна людина, коли прочитає ці темники ненависті, то мала би сприймати це все так. Але на це не треба зважати. Тобто є набагато більша і важливіша справа. Це Україна, це перемога у війні. Якщо говорити про оцей останній темник ненависті, що депутати від Є С хочуть повтікати на відпочинок на курорти, насправді законопроект був зовсім про інше. Законопроект був про дві частини. Перша частина – це забезпечення демобілізації для тих українських воїнів, які прослужили. Ми запропонували тридцять шість місяців, з них вісімнадцять на передовій. А друга частина – дати можливість вільно пересуватися країною і поза межами країни тим, хто заброньовані на оборонних підприємствах. Ті, хто сьогодні мають доручення виконувати відповідні державні завдання. Ну, це ненормально, коли працівник, який сьогодні має відповідні контракти, який має відповідні, ну, можливості для того, щоб допомагати обороноздатності країни, має бігати за чиновниками і збирати якісь підписи. Чи це народний депутат України, чи це конструктор будь-якого заводу. Про це законопроект. Це все відкинули і сказали: о, вони хочуть, щоб нардепи їздили на курорти. Ну, брехня це все. Але я ще раз кажу, це не найбрудніший і не найчорніший темник ненависті. Тому повірте, що на це ми так навіть усміхнулися, навіть і реагувати, якби на це шкода тратити часу.
Власне, якщо вже ми при інформаційній безпеці і чистоті є, то я так розумію, що справа з Telegram і з тим, щоб як-небудь не контролювати, а все-таки перевіряти і дозволити працювати тим, хто прозорий, стоїть на місці.
Ну, знаєте, Telegram – це така історія, де дуже великий вплив російського ІПСО, це правда, тому що, власне, це російський ресурс, так само, як і Viber. Ми дуже часто нехтуємо цими речами, які стосуються безпеки. Ми ж бачимо, що в деяких європейських країнах, в Сполучених Штатах чиновникам з метою безпеки не дозволяють користуватися певними ресурсами не інформаційними, а технологічними, бо вони розуміють, що інші країни можуть черпати з цього інформацію. Якщо ми розуміємо, що Telegram – це є російська історія, ну то, напевно, треба розуміти, що в цій російській історії є дуже велика частина російського ІПСО. Чому влада не робить кроків? Тому що дуже часто влада теж використовує Telegram для певних е, інформаційних атак. Оця остання історія, по-моєму, з Джокером, двадцятидев'ятирічний слуга народу, який катається по світу, в тому числі, ну, я прочитав, що він їздив навіть і на бій нашого Усика, славно, явно, без будь-яких там дозволів, погоджень і так далі. Ну, якщо ми маємо такі факти, то ми розуміємо, що, напевно, ці ресурси вигідні всередині країни. Але чи вигідні вони Україні?
Власне, гарний приклад із Литви маємо, де не зовсім про інформацію, як про різні канали, про способи отримання інформації, але про засоби теж. От заборонили вони використовувати в державних установах засоби, техніку китайського виробництва, бо Китай є країною зі списку тих країн, які не заслуговують на довіру. Цілком непогана ініціатива.
І історія з Huawei в загальносвітовому контексті насправді дуже серйозне, має, м- я не хочу застосовувати слово обмеження, має певні рамки в тих державах, які вбачають конкурента в країні виробника.
Ще одна річ про доступ до інформації, пане Олеже. Часті, на жаль, є такі історії, про це вже говорять і волонтери, і правоохоронці. От пише мама, дружина, брат військовослужбовця, який не виходить на зв'язок. Шукаю зниклого військового, допоможіть знайти. Або пости, коли допоможіть повернути з полону мого брата, мого чоловіка і так далі. Є люди, які побачили і хочуть допомогти, є хто просто, хтось, хто просто поспівчував, а є шахраї, які користуються цією інформацією, потім телефонують, розповідають різні історії. Ну, найбанальніше – це допоможу знайти мою інформацію за якусь там винагороду. Що з цим робити? Якась така державна схема, як припинити от такі шахрайські історії є в нас?
Ну, по-перше, що це чорні і темні люди, які обов'язково будуть покарані, будуть покарані і суспільством, але будуть покарані, я віруюча людина, я вважаю, що будуть покарані за те, що вони чинять. Тому що, на жаль, я, я спілкуюся з багатьма людьми, чиї рідні або сьогодні в полоні, або ті, хто десь, як от я побачив в інтернеті, між небом і землею. І це таке, коли, коли я це от почув перший раз від родини, допоможіть, бо моя дитина десь між небом і землею. Ну як от таку людину можна, в принципі, обдурити, чи якісь шахрайські методи? Це великий гріх, і, і за це точно буде хтось покараний.
Що робити? Я думаю, що треба ні на йоту не сумніватися, тут же жорстко включати правоохоронні органи. І мені здається, що тут і правоохоронні органи, і суд мають стосовно таких шахраїв застосовувати по максимуму. Тут не може бути ніяких там дрібниць, не може бути ніяких речей, які би спростовували так, такі дії. Бо це, це дуже жорстокий обман, це дуже несправедливо по відношенню до родин. Знаєте, тема полонених не може бути якоюсь там партійною темою, це не може бути якоюсь там політичною темою. Тема полонених – це має бути темою, яка об'єднує суспільство для захисту тих хлопців. Там нікому не солодко. Там, ну, не дай Боже, опинитися і пройти ті випробування, які проходять ці люди.
А для того, щоб більше розуміти, які випробування Україна зараз проходить, ми розуміємо, що треба, щоб наші нащадки, вони на належному рівні вивчали нашу історію.
Та це жах.
І зараз, на жаль, ми стикаємося з ситуацією, коли Міністерство освіти пропонує об'єднати історію України всесвітню історію, скоротити академічні години.
Це, це жах.
Ем, ну, чи ми можемо якось цьому зарадити зараз на цьому етапі?
Знаєте, я коли прочитав оцей наказ від тридцятого липня Міністерства освіти, я не повірив. Ну як? Ну ніби, ніби українці, ніби освічені люди. Ну як можна таке застосувати? Я пам'ятаю оцю атаку, коли не хотіли включати у підсумковий екзамен історію України. Ну, здається, ми тоді це відбили, вирішили. Так вони тепер хочуть ліквідувати цілий предмет. Давайте ще українську мову перестанемо вивчати, а будемо вивчати щось таке. Давайте українську літературу. Ну, а для чого? Вона є ж світова література. Мені здається, що, ну, це оці консервні банки. Я не знаю, хто підсунув міністру Лісовому оцю, бо я, я вірю на сто відсотків, що людина, яка пройшла війну, ну точно не могла такого підписати. Яким чином це опинилося, хто це зробив, але це треба дуже жорстко припинити. Причому припинити ще під час самої ідеї, тому що ми воюємо, тому що ми знаємо свою історію. Ми сьогодні пишемо історію України. Ми не можемо не знати, не вивчати і не творити історію України. Тому я переконаний, що ми не дамо жодного шансу оцим покидькам від освіти, які хочуть вчинити таку наругу над нашою пам'яттю, над нашою історією.
А що, наприклад, українське суспільство може зараз зробити для того, щоб це не пройшло рішення? Тому що, ну, ми бачимо, що багато є рішень, які міністерство ухвалює, попри те, що люди це не підтримують, але...
Ну, я думаю, що є такий дуже великий запобіжник проти різких рухів. Це усвідомлення того, що протистояння – це на користь московитам. З іншого боку, ми повинні розуміти, що такі речі не можна пропускати. Тому, ну, направду, влада дуже чітко моніторить суспільні настрої. Даруйте, я вернусь назад, але на початку двадцять другого року, після початку повномасштабної агресії, влада казала: Давайте вертаємось до позаблокової України. Давайте тільки тоді ЄС сказав, е, друзі, тільки НАТО, тільки НАТО наше майбутнє. І ми переконали, і коли суспільство сказало, ми йдемо в НАТО і в ЄС, влада побігла доганяти суспільство. З російською церквою ви бачите то саме. Ми вперлися і сказали, ні, це має бути духовна незалежність України. Влада, я так розумію, почитала соціологію і почала доганяти. І тут та ж сама історія. Ми маємо стояти за історію України, і влада нікуди не дінеться.
Дякуємо. Олег Синютка, народний депутат України, був в студії «Еспресо».